Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Відповідаємо на ваше прохання, щоб зробити аграрний гороскоп посадки капусти у квітні двадцять четвертого року. Капусти тут і білокачана, цвітна капуста, і всі інші капусти ми висаджуємо в ці періоди, які ми для вас підготували. Але ось оцей один період, ми його, він дуже гарний, але ми його виділяємо для того, щоб ми могли посадити саме ранні сорти капусти. Всі інші підходять для посадки будь-яких капуст і для зберігання. Отож, розпочинаємо. Перший період у нас гарний для посадки посіву насіння на розсаду, просто щоб коротше було посадка капусти, так як ви пишете. Сіємо насіння капусти на розсаду в тільці при зростаючому місяці одинадцятого квітня з нуля годин до дванадцятої години тридцяти хвилин. Наступний період – це у нас рак, зростаючий місяць, ми його можемо використати для ранніх сортів, які не будуть зберігатися. чотирнадцятого квітня всі двадцять чотири години, п'ятнадцятого квітня з нуля годин та до десятої години. Як бачите, у нас тут трохи часу зрізано п'ятнадцятого квітня, тому що буде перехід місяця з першої в другу фазу. Наступний період терези теж дуже гарно зберігається капуста. Це можна і пізні сорти вже сіяти. До речі, пізні сорти, оця друга половина частина. Пізні сорти, які вирощують і чотири, і п'ять місяців, є в нас такі підписники. Отож, можна висівати насіння на розсаду в терезах зростаючий місяць двадцять першого квітня з сьомої нуль нуль ранку до кінця доби. І ще один період козоріг, теж гарно укоріняється капусточка і добре потім зростає. Пізні сорти, тут така порада. Висаджуємо в козерозі, сі-, насіємо насіння, а потім висаджуємо на зростаючому місяці, бажано теж в козерозі або ж у тільці. І можна ще використовувати терези. Ось такі у нас періоди. І козиріг ми можемо, до речі, спалений шлях місяця завершується двадцять шостого. Тобто зразу після спаленого шляху місяця дуже багато енергії ми можемо використати для того, щоб вирости га-, виростити гарний врожай капусти. двадцять восьмого квітня починається з чотирнадцятої години до кін-, до кінця доби і двадцять дев'ятого квітня всі двадцять чотири години. Як бачите, досить багато у нас періодів, можна їх використати для того, для того, щоб посіяти насіння різних капуст і отримати гарну розсаду, висадити в ґрунт і отримати добрий, багатий врожай капусти. Успіхів вам! На все добре! Бувайте!